І так, історія учасниці Олени, яка зі мною тільки стартувала. У нас ще немає першого тижня, як ми працюємо, але що за цей тиждень нам вдалося зробити? Ну, по-перше, перші мінуси на вагах – це один момент. Другий момент. У нас були періодичні вздуття, метеоризм, тобто моє завдання було виявити, на які продукти є реакція, і ці продукти виключити, звісно, щоб допомогти відновити роботу шлунково-кишкового тракту, ферментної системи, щоб поступово ці продукти включати. З цим теж справилися, ніяких вздуттів, метеоризму у нас не присутні. І перед програмою дівчинка, ну, прям каже, я така солодкоїжка, впишіть мені, що я можу з'їсти, якщо я захочу. Тобто тут більш, напевно, був психологічний момент. Мозок такий, та ні, не стартуй, бо без солодкого ми нікуди. Я даю список, що вона може з'їсти. Звісно, даю рекомендації, що де як, але кажу, ми розпочинаємо, ви можете це включити. Ми розпочинаємо з вами, налагоджуємо режим по воді, режим харчування, ви їсте збалансовано. І коли ми це все виконуємо, дивимося, тяга до солодкого зберігається, тоді ми шукаємо інші причини, тому що на все є свої причини. А ось це на фізіологічному рівні нам хочеться, чи це психологічно, тобто тут підходи різні. А, і що ви думаєте? Перший день навіть їжі було багато. Ось це відрегулювали. На другий день, тобто два дні поспіль, вже там скоригували по кількості в цілому їжі, але людина не хоче солодкого. Тобто іноді ми собі завищуємо це, що я без чогось не зможу. Коли ми виставляємо пріоритети нашого організму, бачимо зміни на вагах, комфортно притримуємося харчування, так, і нових, нові отримуємо результати. Тому є бажання скоригувати вагу, свій раціон, потрібна допомога, пишіть мені, розберу вашу ситуацію, надам інформацію, як я можу бути корисна, з яким курсом і як саме з вами ми будемо працювати.